Скажіть, будь ласка, брати і сестри, коли ми краще віримо, надіємося на Бога, коли в нас якісь обставини легкі, чи коли нам тяжко?
Коли тяжко, звичайно. Як тривога, то до Бога.
Є навіть така приказка, да, що як тривога, то до Бога. Які люди, які краще служать Богу? Ті, які в нужді, чи в яких все забезпечено і все добре, як ви скажете?
Які в нужді.
Бачите, як виходить, такий якийсь парадокс. Ми всі хочемо, щоб в нас все було, але як тільки в нас все є, знаєте, то інколи ми буває і думаємо, що і вже і Бог нам не треба, в нас все типа добре. Да? І зачастую інколи буває ті люди, які чогось не мають, вони більш жертовні, більш служать Господу, більш надіються на нього. І коли ми читаємо книги, які пов'язані з Старим Заповітом, і там є для нас, Слово Боже говорить, прообрази, да, приклади для нас, які і в Новому Заповіті написано, що ви добре, що ви звертаєтесь до Старого Заповіту і з Писань оцю надію в собі культивуєте і живете нею. Хотілося б розповісти закінчення життя одного царя, да, про якого ми вже раніше говорили. Пам'ятаєте, цар Ровоам або Рехавам в різних перекладах, який був на початку свого правління, з ним все було добре. І от читаємо другу книгу Хронік, 12 розділ. Що ж там такого могло з людиною трапитись, щоб стало щось недобре? Можливо, якась біда чи якесь горе. Читаємо друга книга Хронік, 12 розділ, перший вірш. І сталося, як зміцніло Рехавамове царство, і став він сильний. Це щось погане чи хороше, як ви думаєте?
Для нього хороше.
Все ніби добре, царство укріпилося, він став сильніше, да, все ніби наладилось, все стало благополучно. І ми читаємо далі, що відбулося. Написано, то покинув він і весь Ізраїль з ним Господнього закона. От бачите, є така теж приказка, що чим краще, тим гірше. Да? Що людина, яка в тяжких обставинах спочатку надіялась на Господа, а тут раз він покинув Слово Боже, закона. Скажіть, будь ласка, покинув, це що він зробив? Це він став якимось безбожником чи атеїстом, як ви думаєте? Язичником став, ким він став?
Що перестав звертатись до Бога.
Він покинув, розумієте? Покинути — це така вже неактивна позиція, знаєте. Тобто йому стало якось вже байдуже, розумієте? Він собі сам по собі, він якось Бога не шукає вже, що там в законі його не цікавить. Оце состояння, покинув Господа, да? Покинув закона.
І цікаво, що далі, як ви думаєте, що далі було з його царством? Щось добре чи не дуже, як ви скажете?
Розпалося.
Ви знаєте, Господь, Він ніколи не покидає своїх дітей, Він завжди за них турбується, щоб вони були з ним. Як ви думаєте, що Богу важливіше, щоб ми були в добробуті, але без нього? Чи щоб ми, можливо, були навіть в чомусь обмежені, але з ним, як ви скажете?
З ним.
А для нас що краще?
І для нас краще з ним.
Однозначно той випадок, коли ми з Богом, да? Коли наші душі знаходяться в спілкуванні з Ним. Написано так, другий вірш. Воно не заставило себе чекати. І сталося п'ятого року царя Рехавама, пішов Шишак, єгипетський цар, на Єрусалим, бо вони спроневірилися Господеві. От, зразу за якимось відступленням від Бога обов'язково слідують якісь втрати або небезпеки. З 1200 колесниць та з 6 тисячами верхівців, 60 тисячами верхівців, і не було числа для народу, що прийшов з ним з Єгипту, лівіянам, сукіянам, кушанам. І здобув він твердинні міста, що в Юді, і прийшов аж до Єрусалиму. Тобто ми бачимо, що втрати відбуваються, втратили всі міста, які Ровоам тяжкими трудами він будував. Да? Він розвивав своє царство, він побудував ці твердинні міста. І оказалось так, що чомусь єгипетський цар захопив їх дуже швидко. І коли ти оставляєш Господа, в Рехавама теж були люди, теж було військо. Коли ми читаємо 11 розділ, то написано, що він спочатку для війни був зібрав, в першому вірші написано, 180 тисяч вибраних військових. Тобто в нього було якесь військо. І не одна тисяча, і навіть не 10, і навіть не 100, а набагато більше. Величезне військо було в нього, і це були відважні воїни. Але тут проблема. І приходить пророк і пояснює, п'ятий вірш написано, а пророк Шемая прийшов до Рехавама та й юдних зверхників, що зібралися до Єрусалиму, утікаючи перед Шишаком, та й сказав до них: так сказав Господь, ви залишили мене, а тому я залишив вас і віддав у Шишакову руку. Тобто, виходить, якщо ти залишаєш Господа, то якщо ти дійсно Боже дитя, якщо ти цінний в Божих очах, да, в тебе обов'язково будуть якісь втрати, якісь труднощі. Я думаю, що якщо ти не знаєш Бога, в тебе нічого не поміняється, совість тебе не буде осуждати і якихось змін в житті не буде, тому що Бог займається тільки своїми дітьми, розумієте? Він дуже за них переживає і він не хоче, щоб вони кудись відійшли в сторону. І коли ми десь оставляємо Господа, да, будучи послідовниками Його, дітьми Божими, то обов'язково в нашому житті будуть якісь втрати, вони не заставлять себе чекати там. Той фараон, він міг там десятиліттями, да, сидіти в себе вдома і нікуди не йти, а тут йому потрібно було вже обов'язково прийти і завоювати Юдею.
І ми бачимо, що таке охладіння, да, то, що вони залишили Господа, це обов'язково закінчується якимись негараздами. І цікаво, що коли вони почули, що сказав пророк, як ви думаєте, яка їхня була реакція? Як реагують люди, коли їм говорять, ну ти не прав, ти залишив Господа, щось треба міняти. Подобається це людям, як ви скажете?
Ні, то ні.
Та, звичайно, не подобається.
Вони розізлилися, мабуть.
А особливо десь, коли вже десь далеко відійшов, ти десь охолов, тобі, можливо, це вже не інтересно, да, ти вже в світі, десь в якійсь марноті такій, яка завтра пропаде, і ти залишишся взагалі коло розбитого корита, але ти в цьому крутишся, да? Ніколи навіть на служіння сходити, вже про якусь там підготовку якогось собственного служіння навіть мова не йде, і ти собі живеш таким способом. І тобі говорять, що треба більш бути посвяченим Господу, да? Шукати Бога треба від щирого серця. І як думаєте, люди реагують на таку ситуацію? А по-різному, знаєте. І що тут далі написано, дивіться. Яка їхня реакція, шостий вірш. І впокорилися Ізраїлеві зверхники та цар і сказали: справедливий Господь. Оце нормальна реакція, правильно? Тобто вони зрозуміли, що да, ми не праві. Да, Бог прав, да, вже біда постукала в наші ворота, нам треба щось робити з цим. І цікаво, дивіться, що робить Господь. А коли Господь побачив, що вони впокорилися, то було Господнє слово до Шемаї, говорячи: упокорилися вони, не нищитиму їх, але дам їм трохи людей на порятунок, і не виліться гнів мій на Єрусалим через Шишака. Тобто ми бачимо, Господь бачить нас, дивиться на серця людей, Він бачить нашу реакцію. Він бачить, чи ми, як пам'ятаєте, Ісус звертався до людей, і Він казав, дуже жорстокі серця людей. Не покаються. Ожесточились і закрились так, що не достукаєшся. Це одна ситуація. А друга ситуація, коли вони говорять, да, справедливий Господь, да, десь ми відступили, да, ми не праві, да, ми згрішили, щось треба з цим робити. І вони каються, і Господь говорить, да, я обов'язково на це зреагую. І Господь бачить серце людини, яке розположене до нього. Написано так, бо вони стануть йому за рабів, та й пізнають тоді службу мені та службу царствам земним. Тобто, виходить так, що Юдея, вона в якійсь мірі стане підлеглою, да, до Єгипта. Але вони залишаться всі живі. Все нібито буде добре, да, людей вони не втратять, але буде якась певна залежність. А залежність наступає тоді, коли ми не служимо Богу.
І що лучше було їм служити Богу чи царствам земним? Коли країна попадає в залежність, да, від інших якихось людей, від окупантів, від того всього, коли вона сама особисто не служить Богу. І хай Господь нам допоможе і в нашому житті також зробити цей висновок, кому ми хочемо служити. Щоб нас кидало по світу, щоб різні люди розпоряджалися нашим життям, чи щоб Господь, добрий пастир, Він нами опікувався, а ми були його підлеглими в першу чергу. І ви знаєте, якщо ми робимо такий вибір в пользу Бога, то обов'язково будуть результати в нашому житті. Далі описуються ті втрати, які вони понесли. І вийшов Шишак, єгипетський цар, на Єрусалим, і забрав скарби Господнього дому та скарби дому царевого, і все позабирав. І забрав він золоті щити, що Соломон поробив був, а цар Рехавам поробив замість них мідяні щити і склав їх на руки зверхників сторожів, що стерегли вхід до царського дому. І бувало, як тільки цар ішов до Господнього дому, приходили бігуни та й приносили їх, а потім вертали їх до комори бігунів. А коли він впокорився, то відвернувся від нього Господній гнів і не знищив його аж до вигублення. Та й у Юдеї були ще справи добрі. Тобто ми бачимо, що понесли вони втрати, да, но залишилися живі. Да, щось втратили, а не були вигублені. І Господь бачив серця. Через то ми повинні ніколи не будемо недооцінювати, знаєте, силу смирення і покаяння перед Богом. Хтось може сказати, ну от я зайшов сильно далеко, да? Хтось може сказати, гірше не може бути. Пам'ятайте, гірше завжди може бути. Завжди може бути гірше. І чим побистріше ми повернемося до Господа, тим буде менше отих всіх втрат, які ми там залишимо ворогу і іншим людям і так далі. І ви знаєте, диявол – це така духовна лічність, да, який він ходить, думає, кого б це вкрасти, хто б це там десь відірвався, відстав, на кого б це напасти, знаєте. І він це робить. Він не може все робити одночасно, він не завжди, можливо, бачить все, да, він обмежений простором, часом, можливостями. Це не Бог, да? Але коли настане, написано, день злий, то ви маєте силу протистояти йому. А якщо він вас знайде не в тому стані, то ви стаєте для нього легкою жертвою, мішенню і так далі. Але, розумієте, сила покаяння і сповідання свого гріха в чому заключається? В тому, що ми вертаємося до Господа, да? Що Господь повертається до нас, і ми будемо з ним. Написано, і зміцнів цар Рехавам в Єрусалимі та й царював. А Рехавам був віку 41 року, коли зацарював, і царював він 17 літ в Єрусалимі, в тому місті, яке вибрав Господь зо всіх Ізраїлевих племен, щоб покласти там своє імення, а ім'я матері його амонітянка Ноама.
Тобто, виходить, Слово Боже, воно характеризує людину, знаєте, зі всіх сторін. Получається так, що в нього були як позитивні справи, да, коли він був вірний Господу, так і моменти, коли він був невірний Господу, якісь прямо цілі періоди, знаєте. І тут написано, чомусь приводиться ім'я матері його, амонітянка Наама. Тобто, подивіться, дуже важливо, хто такі амонітяни були. І звідки в нього взялась матір амонітянка. Вона була однією з дружин Соломона. Да, Соломон одружився, він брав собі дружин з тих народів, яких Господь казав не брати і так далі. І коли ми читаємо книгу «Повторення закону», то там так написано, Повторення закону 23:4. «Не війде на збори Господні амонітянин та моавітянин, також десяте їхнє покоління не війде на збори Господні аж по віку. За те, що вони не вийшли на зустріч вас з хлібом і з водою в дорозі, коли ви входили з Єгипту, що наняли були на тебе Валаама, Беорового сина, з Петору, Араму двох річок, щоб проклясти тебе». І там далі написано, що Господь не хотів слухати Валаама і так далі. Він все рівно благословив свій народ. Тобто ми бачимо, що в чому іменно проблема була, що це були за люди. Да? Це діти Лота від тих його дочок двох, пам'ятаєте цю історію. І проблема навіть не в тому, що вони якось неправильно почалися, як той народ, але проблема в тому, що вони далі продовжували бути тим злим народом, який навіть коли їхні брати, да, освободились від такого великого рабства, то наоборот, да, вони всяческими способами вони чинили йому перешкоди, щоб він міг знов повернутися в свою землю. І тому Бог сказав, ну ці люди, язичники, вони вже так оязичились, да, що вони не війдуть в громаду Ізраїлю. Але, розумієте, Соломон проігнорував цей факт. Да? Ну, я ж цар, я ж можу собі дозволити все, що хочу, і брати жінок, яких хочу, і одружуватися, як хочу. І ми бачимо, який результат. Якщо в Ровоама була мама, яка настраювала його більше на язичницький лад, да, рано чи пізно він схилявся то в ту чи в іншу сторону. І він, знаєте, він стояв одною ногою там, другою там. І він думав, чи служити Богу, чи служити всяким амонітським, моавітським божествам і так далі. І він був на такому роздоріжжі. Отже, дуже важливо, з ким ми пов'язуємо своє життя, з ким ми одружуємося. Ніколи не одружуйтесь з людиною, яка не йде дорогою Божою. Тому що це наслідки від цього шлюбу, вони будуть йти покоління, вони будуть йти до дітей, вони будуть йти до внуків, вони будуть руйнувати абсолютно все. І якщо ви будете робити це все не по волі Божій, то обов'язково щось не буде з цього добра. І потім ці діти, вони теж будуть на роздоріжжі, куди йти, а внуки взагалі можуть всі повідходити від Бога, і вони вже будуть зовсім не з Богом. Через то от будемо одружуватись по волі Божій, як Господь написав в своєму слові, з народом Божим.
Написано далі, дивіться, написано ім'я матері його і 14 вірш. І робив він лихе, бо не схиляв свого серця, щоб звертатися до Господа. Бачите, в нього такі були періоди. І якщо ти себе не посвятиш Богу, да, будеш тако 50 на 50. І світу, і Богу, і нібито з народом Божим, і нібито з язичниками. Ну, будемо тоді служити якимось не тим людям, і будемо нести втрати обов'язково в таких випадках. Тобто, якщо ми не свідомо себе не посвятимо на 100% Богу, то ми будемо творити зло просто автоматично. І коли ми читаємо, тут в книгах Хронік ще написано так м'яко про це питання, да? А якщо ми читаємо книги царів, наприклад, там перша книга царів 14:22, да, описується, написано перед цим, теж описується сама ситуація і описується так про Юдею. Перша книга царів 14:22. А Юда робив зло в Господніх очах, і вони гнівили його більше від усього того, що чинили їхні батьки своїм гріхом, яким грішили. А також вони будували собі жертівники на пагірках і стовпи, і астарти на кожному високому взгір'ї під кожним зеленим деревом. А також були блудодії в тому краї, вони чинили всю гидоту тих людей, що Господь прогнав їх від Ізраїлевого обличчя. Тобто ми бачимо, і описується, і сталося 25-го року царя Рехавама, пішов Шушак, єгипетський цар, на Єрусалим. Да? Тобто описується ця сама ситуація, в чому заключався їхній гріх. Да? Тобто вони вроді би оставили закон і кажеться, знаєте, ну вроді би були такі нейтральні люди. Та ні, нейтральним бути неможливо. Ти либо служиш Богу, либо ти служиш абсолютно іншим силам, либо інші якісь язичницькі релігії, філософії, вони тебе знесуть, і ти будеш в цих марновірствах жити. Ви знаєте, що коли Давід в свій час, пам'ятаєте, він не бодрствував, а десь там тинявся по криші, відпочивав, да, він тоді впав в якийсь гріх. Пам'ятаєте, Соломон теж був мудрою людиною, все життя тримався Господа. І потім на старість, коли він розслабився, знаєте, написано, жінки його звели з цієї правильної дороги, і він покинув Бога. І в тому випадку от ця жінка Амонійка і так далі. Через то нам важливо наповнити себе пізнанням Бога, наповнити себе служінням Богу, за оцією якоюсь, знаєте, неконкретністю, непостійністю, коли ми собі потакаємо по плоті, коли ми допускаємо собі якусь просто байдужість до чогось, да, важливого, то йдуть потім далі більші гріхи. Завжди будуть йти якісь далі більші гріхи, і за гріхами будуть йти якісь втрати. Через то нам слід розуміти, також дивимося, що в Ровоама трапилось, як і в його батька Соломона, да, який був якийсь період життя посвячений Богу, і в Ровоама теж були світлі моменти, але були й такі, що він відступався від Бога, причому бачимо доволі таки сильно, він покидав його. І на нас, як на батьках, Лежить величезна відповідальність, да, якими будуть наші діти, якими будуть наші внуки, який ми покажемо їм приклад. Вони будуть просто копірувати все те, що ми робимо. Якщо, можливо, ви бачили, що буває, можливо, там батьки там зловживають якимось там погану звичку мають, то вона і передається фактично і дітям. Чи хтось привик гніватись, да, воно теж може передаватися. Або хтось, наприклад, батько там не цінує сім'ю, там не поважає дружину. Воно передається, сини будуть так само поступати в своїх сім'ях, чи так само дочка навчиться від матері якихось негативних речей, да, от привикла мати там керувати в сім'ї, дочка буде думати, що це правильний алгоритм роботи і так далі. І її сім'я теж буде нещаслива, така, як і її батьківська сім'я. Інколи буває, ми стоїмо одною ногою з Богом, другому в світі, знаєте. Інколи хтось веде якийсь там бізнес такий по-мірському, знаєте, на якихось там неправильних речах. Обов'язково воно все закінчиться чимось не зовсім добрим. Інколи буває, <clears throat> ми ходимо в церкву, да, і тільки являємося просто прихожанами недільними, прийшли, пішли. Да, ми не говоримо, що брати і сестри, можете в чомусь на мене покластися, да, оце моє служіння. Ми не говоримо, ми пішли. Якщо нас немає місяць, нічого, ніхто навіть не помітив, розумієте? А чому це так? Це ж не церква винувата, це проблема у вас, якщо вас не помітили. Розумієте? Це проблема. І якщо от хтось, можливо, застряг в такому, знаєте, кругу неправильному, завжди можна цей круг розірвати. Да? І Рехавам, і всі його зверхники, вони стали і подумали, да, ну Бог прав. Я кожен раз думав, можливо, що Бог не прав, а оказується, Бог прав. Бог прав, це завжди пункт перший, знаєте, якщо нам здається, що Бог не прав, то треба цей пункт завжди обов'язково дивитися. І якщо ми будемо схиляти своє серце до Господа, пам'ятаєте заповідь? Люби Господа як? Всім серцем, і всією душою, і всім розумом, і всією своєю силою. Да? Не стій одною ногою там, другою там. Ну і завершується ця історія так, ще два стіжка, тут написано: «А Рехавамові діла, перші і останні, ото вони описані в історії пророка Шемаїї та прозорливця Ідо, родословні книги. І точилися війни поміж Рехавамом та Єровоамом по всі дні. І спочив Рехавам зі своїми батьками, і був він похований в Давидовому місті, а замість нього зацарював його син Авія». Що нас вчить ця історія? Нас ця історія вчить, що навіть якщо в тебе є якісь можливості, сили, здоров'я, можливо, хтось ще молодий, можливо, хтось ще в силах, да? Все це треба посвятити на служіння Господу, да? Щоб Господь був у всіх наших справах, щоб Він був в нашій роботі, щоб Він був в нашій сім'ї, щоб Він був в нашому церковному житті, в нашому служінні. І тоді обов'язково наступить благословіння, знаєте, тоді буде добро і з нашими дітками, і з нашими внуками, не буде оцього постійного впливу гріха, розумієте, який руйнує. А він руйнує тільки по тій причині, що ми це все допускаємо, да? Ми це все в своє життя прийняли, і ми стоїмо одною ногою в тому всьому.
Так що хай Господь допоможе на 100% всім серцем, всією душею бути посвяченими Господу, і обов'язково Господь благословить. І обов'язково написано, якщо ми навіть несли якісь втрати, Господь на певному етапі Він припинить це все, да, і почнеться якийсь вже етап відбудування. Знаєте, коли ти припиняєш свій зріст, то обов'язково почнеться занепад. І цей занепад можна припинити тільки своїм сповіданням Господу, сказати: Господь, да, я десь відійшов, да, я не поводрствував, да, я десь вів себе неправильно. І Господь обов'язково почує цю молитву, Він подивиться на наше серце і скаже: да, дійсно, хороша людина, моє дитя, да, він черпнув горя за свою гріховність, але обов'язково я його благословлю, я його підтримую, тому що його серце змінило свій напрямок. Да, він тепер приліпився до мене, він тепер зі мною. Я його благословлю, і будуть обов'язково добрі плоди в наших з вами життях. Давайте ми подякуємо Господу за все, помолимося. Амінь.
Амінь.